Після вчорашнього дощу і молнії, і грому сьогодні такий теплий ранок, сонечко світить. Город мій мокрий, туди не зайти. Листочки трішки стали осипатись, але вони теж мокрі. Ось так. Будуть поки що сохнути, я їх збирати не буду. І сьогодні ми їдемо у справах, тому домашня робота припиняється поки що. Ось, у мене навіть гортензія ще квітує. Зараз покажу. Ось. Бачите, вона вже відквітовує. Тут я їй яблучка кидаю. Очистки. Підкислюю трішки. Ну, ця ні. Ця ж відквітувала, так я її посадила, але вона ось так стоїть. Наталя сказала, що вона ящиками закриває свої гортензії. Ну, і я спробую закрити, вже додому брати не буду. Ну, так ось після дощику тепло. І це ще, ну, дуже рано. Ранок. І це радує, що тепло. Фенді моя спить, не хоче виходить.
Та ні, не включають освіщення. 4:30 у нас ось така вже темінь. Ми побували в епіцентрі, кое-що купили. Ой, і я там познімала вже Новий рік. І туєчки такі дорогі, а ялинки штучні зовсім дорого. І зараз Віка каже, треба заправитись. І каже, ти хочеш каву? Кажу, та ні, не особа. Вона каже, а якщо безкоштовно? Кажу, безкоштовно хочу. Ну, якщо там є бонуси. Ну, і не знаю, газ подорожав дуже, то чи ми будемо там...
Зараз можна подивитись, по чому газ.
Ага, зараз подивитися, ось як 29 гривень 30 копійок.
29,30.
О, так от. То чи ми будемо там заправлятись, де бонус дають каву, чи ні, не знаю.
На воду.
І ось ми їдемо вже майже додому. Майже додому. Ось така у нас погода. Був теплий день. Не знаю, що... А на завтра в нас обіцяють дощ.
Ні, просто пасмурно.
Просто? А, просто пасмурно, Віка говорить. Ну, нічого. А ото, мабуть, вітер буде.
Хмарно.
Бачиш, яке небо?
<laughs> Небо від димка.
А, від димка, ну да. А я думаю, що то воно покрасніло, і думаю, оце буде дощ і вітер. А вчора гроза була, і грім. Ну, грім і молнія. Гроза це ж і грім, це одне й те ж.
Ми в класі сиділи і думали, ракети чи...
Що це таке?
<laughs> А, літаки летіли чи гроза.
А, це ти з учнями коли сиділа?
Ну, в той же день багато літаків літало.
Да, дуже багато і в нас над нашим будинком летіло. А Люся каже, і в мене летіло. Ой.
Всюди летіли, Даша всі бачила.
Ну, я два тільки бачила. Два, ну вони один за одним, і такий гул страшне. Господі, думаю, як отам кияни живуть, як там без кінця цей гул. Спаси і сохрани. Так, що ми? А, ми вже повертаємо.
На мост.
На міст.
Ну і поїхали ми. Далі не знаю, чи там будемо заправлятися. Ну, якщо будемо, то каву покажу. Газ тут коштує 29,98. Віка каже, ну тут саме кращий газ. Ну, не знаю. Я в цьому, це ж вона їздить, а я ж не їжу. Ну, і отож, каже, в мене вже тут два стакани кави в подарунок і ще, і один хот-дог. Кажу, ну каву я хочу, а хот-дог ні. Ну, десь вона пішла платити, а я сижу. І отак, як я тут сижу, так вроді темно. А на дорогу дивлюся, то видно і гарно видно. Ну і не знаю, чи будемо в АТБ ще заїжджати, робити якісь покупки, чи тільки оце вже й поїдемо додому. Трішки закупились. Купили 5 рулонів обоїв по 50 сантиметрів, не метрові, а 50, ну, в одному рулоні 5 квадратів. Це на невеличку кімнату, там треба обновити. Все, Віка йде і не знаю, видно, і собачка якась за нею <laughs> біжить. <laughs> Ну так. А, щось вона тільки одну каву несе. Чого це вона мене закрила? А чого це ти мене закрила?
Привычка.
Да? А що за...
Ты можешь открыться с машины.
А, да? А чого це ось о кава?
Ну, открылась, пока несла.
А, я зрозуміла. А що за собачка за тобою бігла?
Не знаю.
А ти собі що, не взяла ні хот-дог чи все, що там тобі?
Я еду за борщом.
А, їдеш за борщом, ну і хорошо, поїхали за борщом, а я буду пити каву і нам щасливої дороги. Дивись, як гарно видно, а так темно на дворі.
Камера высветляет.
Ага, клас.